Всіх вітаю на каналі «Моїми очима». Мене звати Інна. Я біженка з України, яка живе зараз в Ірландії. Сьогодні буде тема, як українцю адаптуватися в Ірландії у нинішніх умовах. Також розповім про те, яка категорія людей в Ірландії себе почуває більш комфортно і якій буде категорії найважче тут. Сьогодні ж буде відео більше направлене для людей, які все-таки хочуть сюди приїхати. Дивіться, я ні в якому разі нікого не агітую сюди їхати і так само е, нікого не агітую залишатися в Україні. Кожна людина сама собі вирішує, що їй робити з своїм життям, і з, і з життям своїх близьких, і з життям своїх дітей. Я просто на своєму каналі даю правдиву інформацію, те, що я бачу із свого досвіду, тому що я тут живу вже два роки. І трішки орієнтуюся в тому, де є правда, де є брехня. Я переживаю за свій народ, я переживаю за свою країну. Коли ти в безпеці, а твої близькі, твій народ в небезпеці, ти за них переживаєш більше, ніж за себе. Це логічне, це просто твоє відчуття. Так працює наш мозок. Тому, друзі, будь ласка, нікому не вірте. Читайте тільки перевірену інформацію, офіційну інформацію. Якщо у вас є така велика тяга приїхати саме в Ірландію, не в якусь іншу європейську країну, можете сміливо їхати. Але ви маєте розуміти і знати, що вас тут може чекати. Саме про це це відео. Як отримати тимчасовий захист, в мене є. Я стараюся майже кожен місяць викладати нову інформацію, тому що дуже багато запитань і дуже багато фейків на інших каналах. Ось, значить, дивіться, яка категорія людей все-таки більше тут зможе адаптуватися, яка слабше. Але також це все дуже індивідуально. Приїхали, ви отримали тимчасовий захист, вас селять в таборі для біженців. Вам виплачують грошову допомогу тридцять вісім вісімдесят на дорослого. Не втрачайте часу. Шукайте спочатку житло, потім вже від житла будете відштовхуватись в пошуку роботи, тому що саме важче в Ірландії знайти це житло.
Що?
Роботи більше, ніж житла. Але є варіант, коли ти шукаєш роботу, і робота надає тобі кімнату, чи там е, ліжко в спільній кімнаті.
Е,
Такі варіанти також є. Тут зразу відповідь на запитання, яка ж категорія людей тут сама буде е, захищена в плані житла і роботи. Це молоді люди, які фізично здорові, які можуть іти працювати. Якщо ви, наприклад, чоловік, навіть жінка, ну, з жінками трішки складніше. Якщо ви, наприклад, чоловік, ви можете шукати зразу роботу із розміщенням. Такі варіанти також є. Або ви шукаєте житло і потім по місцю будете шукати собі вже роботу. Перше, що вам потрібно розуміти, що вам потрібно знайти роботу, тому що на тридцять вісім євро вижити також неможливо. Ось, по-друге, коли ви знайдете собі житло, Навіть якщо ви не знайдете роботу, ви покидаєте табір. Табір ви можете покинути в будь-який день, коли ви там вже зможете собі переїхати на ваше житло. Навпаки, вони зацікавлені, щоб ви швидше його покинули, той табір, щоб звільнилось місце для інших біженців. Ось тому, дивіться, ви переїздите на ту адресу, де ви знайшли собі житло, ви йдете в Інтрео, оформлюєте, і там вже буде у вас фінансова допомога двісті сорок чотири. Скоро вже її трішки збільшать знову. двісті сорок чотири євро в тиждень. Цих грошей вам вистачить на оренду житла і навіть трішки там буде на харчування. Звичайно, що за такі гроші, особливо в Ірландії, не проживеш, особливо якщо це сім'я, де нема працюючих людей, наприклад, мама з дітками. Це буде вистачати тільки на оренду. Там на дітей ще щось дають, ну воно також невелика сума. Ось, тому деякі люди шукають по ай ар пі-програмі. Це така програма, яка компенсовує власнику житла, який бере до себе українця, певну суму грошей. При таких варіантах розміщення, звісно, що у вас грошей виплат вистачить більше, ну, тобто їх буде у вас більше. Ось, і вам буде простіше. Але таких варіантів не дуже багато, особливо зараз. Ось, тому чи якимись групами людей знайомитися, наприклад, якщо ви молода мама, приїхала з дітьми сюди без чоловіка, і ви розумієте, що у вас діти ще малі, тут не можна в Ірландії залишати дітей, якщо їм не виповнилось чотирнадцять років, ви не маєте права залишити дитину саму вдома. Тому кооперуйтеся якимись групами, наприклад, знайомтеся, наприклад, дві, щоб мами було з дітками, щоб ви могли чередуватися. Я маю на увазі працювати по зміні, і один день одна мама дивиться за дітками тієї жінки, наступного дня навпаки. Такі категорії людей буде найскладніше тут. Це мама із дитиною чи з дітьми. Ось, думайте про це. Якщо це молода сім'я, є чоловік, жінка і дитина, це буде простіше. Тому що чоловік може працювати, жінка буде дивитися за дітьми і отримувати фінансову також підтримку. Але також це буде все залежати від того, скільки чоловік буде заробляти на тиждень. Там все воно рахується, і потім вони будуть вирішувати, чи вам давати фінансову допомогу, чи не давати. Так, ви зможете, в принципі, якось жити, але вам буде вистачати тих грошей просто впритул. Тому що мінімальна зарплата в Ірландії – це біля двох тисяч євро. І якщо працює одна людина, цього буде ледь-ледь вистачати на оренду якоїсь квартири чи невеличкого будинку, чи навіть там кімнати. Тому що ближче до Дубліна кімнати від вісімсот євро коштують, без білів, без чеків за комуналку. Ближче кудись до села це буде дешевше, але так само це великі гроші. Якщо повноцінна оренда, це від півтори тисячі євро, дві тисячі євро і вище. Тому однієї зарплатні буде ледь-ледь вистачати. Тому думайте, якщо у вас є така сім'я і можливість виїхати, то Їдьте і беріть з собою ще бабусю чи дідуся, якщо у вас є діти, щоб е, ця людина, поки ви будете вдвох працювати, могла дивитися за дитиною. Є такі варіанти. Якщо ви сумніваєтесь, брати вас з собою маму свою чи бабусю, чи не, ну, по можливості, чи не брати, краще беріть, тому що в Ірландії ви будете набагато краще себе почувати. Якщо працює двоє людей дорослих, тут можна жити дуже непогано. Я розумію, що е, віддавати дві тисячі євро за оренду – це багато, але Ірландія така, тут такі ціни на житло, але тут і е, непогані зарплатні. Наприклад, якщо ви вдвох працюєте part-time, тобто повну ставку, і получаєте навіть мінімалку дві тисячі, це на двох у вас чотири тисячі євро. Дві ви віддаєте за комуналку, все інше залишається на життя. Це непогано. Звичайно, що свого житла тут так не купиш, але є варіанти, де є вже не мінімалка, вже є і три, і чотири тисячі євро в місяць на людину. Тут уже як ви влаштуєтесь від ваших вмінь, бажань і тому подібне. Тому е, враховуйте це. От таким категоріям людей буде найпростіше. Це одинакам, навіть якщо це одинока дівчина там, чи жінка, їй буде простіше, чим це одинока мама з дитиною чи з дітьми. І так само буде простіше хлопцю, чоловіку, одинаку. Або повноцінна сім'я. Тобто це коли є, я ж кажу, жінка, чоловік, діти і хтось старшого віку, який може придивитися за дітьми. Ось. Е, ну і так само, напевне, саме е, буде нормальніше, це пара, там молоде, наприклад, подружжя, там дівчина з чоловіком, чи з хлопцем своїм, вони так само можуть вдвох працювати, орендувати, і в них нема проблем, що там потрібно за дитиною дивитися, якщо в них нема дитини. Це так звучить, знаєте, якось е, дискредитуюче. Мені самій це не подобається, але такі реалії, я не знаю, так якось в світі воно так зараз повелося, що от бачите як важко. Важко всім, важко сім'ям, важко людям, які в Україні, важко людям, які виїздять і починають все спочатку. Це все дуже, дуже непросто. Далі категорія людей із якимись проблемами зі здоров'ям. Ірландія намагається таким людям допомогти, але не так просто тут підтвердити інвалідність чи свою хворобу. Вони будуть це все перевіряти і вже потім, виходячи з цієї ситуації, будуть вирішуватися питання житлові, фінансові і тому подібне. Як саме конкретно, що до чого, я вам сказати не можу, тому що саме з такими ситуаціями я не стикалася. Просто є така інформація, що все-таки вони допомагають. Майте на увазі, що медицина тут є, медицина тут хороша, просто не завжди можна вчасно потрапити до лікаря. Є великі черги, тут потрібно записуватися. Єдиний швидкий спосіб потрапити до лікарні – це через швидку допомогу. Я вже два рази користувалася, їхньою допомогою, коли руку зламала. І Максим користувався, коли пошкодив собі око. Через швидку дуже швидко вам допоможуть. Якщо ви біженець на тимчасовому захисті, безробітний, вам це все обійдеться безкоштовно. І якщо ви пенсіонер від шістдесяти шести років. Про пенсіонерів зараз трішки далі поговоримо. Ось майте це на увазі. Якщо у вас є якісь хронічні хвороби, тут буде непросто, друзі. Якщо не потрібно якесь швидке втручання, тут буде непросто. Вам потрібно буде чекати свою чергу. Вам допоможуть, але потрібно буде чекати. Значить, категорія людей пенсіонери. Так само плануєте сюди приїхати. Майте на увазі, все англійською мовою. Шукайте зразу собі людину, яка буде вам допомагати розбиратися, наприклад, телефонувати в лікарню там, чи в Інтрео, чи ще кудись. Вся ця їхня документація тут англійською. Якщо ви англійську не знаєте, вам буде дуже складно. Майте це на увазі. Ось. Але вижити можна, тобто можна завжди з кимось познайомитись. От, наприклад, Максим постійно нашим з готелю людям, пенсіонерам і не пенсіонерам допомагає вирішити якісь питання, там, чи то по документах, чи то по медстрахуванню і запису до лікаря і тому подібне. Шукайте таких людей, які вам допоможуть. Тут вважається пенсійний вік від шістдесяти шести років. Дивіться, така категорія людей розміщується безстроково поки що. Як буде далі, я вам сказати не можу. Але їм виплачується грошова допомога в розмірі так само тридцять вісім вісімдесят. Якщо ви зможете вижити на ці гроші, їдьте. Ось, значить, якщо ви е, залишаєте це розміщення, яке вам дає держава, а в основному це з харчуванням трьохразовим. Харчування таке собі, буває непогане, буває е, смажене, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, з шлунком, з іншими органами. Вирішуйте самі, зможете ви харчуватися їхньою їжею чи ні. В основному жарена картопля, можливо, якась каша, суп-пюре, фастфуд і тому подібне. Ірландці до їжі відносяться дуже просто, їм байдуже. Ось, допомога є, з голоду не вмрете, але зі здоров'ям можуть бути проблеми. Сказати, що для пенсіонерів тут погано, ні. Пенсіонер так само може собі знайти кімнату, відновити собі нормальну виплату, пенсію я маю на увазі. Звісно, що у вас перевірять в Інтрео ваші прибутки, що ви маєте, яка у вас пенсія українська і тому подібне. І потім вже вирішать, яку вам пенсію тут надавати чи не надавати. Це ви вже самі будете там по місцю все індивідуально вирішувати. Не можна так сказати, що роблять тільки так і ніяк по-іншому. Ось, це все зрозуміло. Але ви так само можете собі орендувати якусь кімнатку чи з кимось скооперуватися, жити, наприклад, будинок, орендувати собі кімнату в будинку, чи там пару сімей, наприклад, і весь будинок орендувати і жити собі спільною кухнею. У нас так в основному всі пенсіонери живуть, хто виїхав з готелю. Вони зато змогли собі відновити пенсії і мають пенсії там десь в районі двісті сімдесят євро. Але нормальна виплата вистачає. Ось.
От таким категоріям людей буде складно, і таким категоріям людей, які я сказала раніше, буде більш простіше. Також ви маєте право, якщо ви молоді люди, студенти там в Україні, ви можете тут також вчитися, отримувати стипендію. З цим не буде ніяких проблем. Ось, якщо ви будете заочно вчитися, у вас буде фінансова допомога, але так само вас будуть стипендувати, йти на роботу, шукати роботу. Це зрозуміло. Ось, потім ви можете з більшим шансом знайти собі житло і роботу, якщо у вас є автівка. Якщо нема автівки, вам буде з цим складніше. В Ірландії більше житла за межами великих міст, по селах, в таких невеличких містечках. Є кімнати, є навіть будинки, які можна брати в оренду, але власники навіть деяких людей не хочуть брати без автівок. Потрібно мати автівку, щоб людина могла елементарно поїхати собі в магазин, чи в лікарню, чи на роботу, розумієте? Тому, якщо у вас є права, беріть їх з собою, якщо автівка, беріть автівку з собою. Якщо нема автівки, є права, згадуйте, як це керувати автівкою, і тут ви можете собі придбати автівку. Тут є непогані варіанти за дві-за три тисячі євро, за п'ять також дуже гарні варіанти автівок. Тут лівосторонній рух майте на увазі, але навчитися можна, навіть жінки їздять. В основному тут ірландці всі на автівках, в них тротуарів навіть немає. І навіть пенсіонери вісімдесят плюс, жінки, жінки, жіночки поважного віку їздять всі на автівочках. Тому тут лояльно ставляться до людей за кермом. Ніхто нікого не обганяє, на це все є великі штрафи, дуже мало трапляються аварії, Д Т П. Вони один одного пропускають, допомагають. Люди, які не вміли їздити, які тут тільки почали вчитися, казали, що це дуже можливо це зробити і це значно полегшує життя в Ірландії. Майте на увазі. Дивіться, якщо у вас є домашні тварини, ви не можете їх залишити там на когось, так, то сюди краще, напевне, вам не їхати. Тому що в Ірландії мало, дуже мало, ще менше, це зменшує в рази просто можливість вами знайти вам житло з твариною. Так як і, в принципі, по Європі, та і в Україні. У мене ось нещодавно шукала подружка квартиру, вона півроку потратила, щоб знайти квартиру в Києві, де можна було б з собакою жити. Розумієте? Так само і тут. А, мало хто хоче брати до себе людину з твариною. А таборі ви взагалі не зможете жити з твариною. Ось, е- якщо навіть і така прям потреба приїхати з твариною, у вас мають бути всі документи. Це всю інформацію ви можете знайти офіційно в, в інтернеті. Я не володію такою інформацією, мені це не цікаво. Ось, але майте на увазі, що з твариною вам буде дуже складно знайти тут житло.
Ось. І давайте ще швиденько розповім вам по вартості життя в Ірландії, плюс-мінус, тому що мене частенько в коментарях під моїми відео запитують. Дивіться, друзі, скільки вам потрібно на перший час грошей з собою взяти з України в Ірландію. Так як тут допомога тільки тридцять вісім вісімдесят на той час, поки ви живете в таборі для біженців, розрахуйте, скільки ви витрачаєте на їжу собі. Тому що їжа тут в таборах не завжди гарна, і вам по-любому прийдеться докупляти собі якихось фруктів, овочів, можливо, ще там кудись виходити їсти. А, в середньому чек в кафе буде за раз від двадцяти до двадцяти п'яти євро. Шаурма в середньому коштує десять євро, десять-одинадцять. Ось, чашка кави три з половиною євро, в різних місцях по-різному. Е, значить, дивіться, якщо ви приїздите в Ірландію, не знаходите собі житло, вас попросять виселитися із табору.
За
Далі ви ж не будете жити на вулиці. Вам доведеться покидати Ірландію або шукати під оренду якесь житло. Якщо ви навіть його знайдете без роботи, наприклад, да, ви його знаходите без роботи, воно у вас буде коштувати, якщо це кімната, це буде сімсот-вісімсот євро, дивлячись, в якому населеному пункті, чи в місті, чи в селі. Якщо це просто оренда, наприклад, квартира, це півтори тисячі євро, від півтори. Розраховуйте, скільки вам потрібно грошей на проїзд, десь в районі вийде, якщо ви будете їздити на роботу, якщо не будете їздити, це все дуже індивідуально. Давайте порахуємо тільки на харчування і на житло, на інтернет вам десь потрібно буде в районі тисяча триста євро. Якщо у вас є такі гроші, беріть з собою на перший час, поки ви не знайдете тут роботу і не зможете там оформити собі чи якісь виплати, чи о, там кімнату дешевше по ер пі, якщо це ще буде. Ось, майте на увазі, що це потрібно десь так. Е, на одну людину, якщо ви сам, самі. Якщо ви, наприклад, вдвох, то оренду, наприклад, ви знаходите кімнати на двох, виділите напополам. Якщо кімната вісімсот євро, це виходить, що у вас по чотириста з людини.
Харчування.
Приблизно триста-чотириста євро в Ірландії вистачає на харчування. Якщо ви щось готуєте, маєте таку можливість. Якщо ви будете харчуватися в кафе, ну, десь чотириста євро плюс-мінус, дивлячись, що ви їсте, скільки ви їсте і тому подібне. Одяг в Ірландії не дуже дорогий, в принципі, можна одягатися в недорогих магазинах типу Dunnes Stores, там одяг є недорогий, там і по десять євро, по п'ятнадцять є знижки, по п'ять, по три можна придбати. Якщо якісь брендові речі, звичайно, що це буде не дуже дешево, але Багато коштів на це ви витрачати не будете. Звичайно, що там якісь засоби гігієни, це все воно коштує тут недорого. Нормально. Я б не сказала, що воно коштує тут дорожче, ніж в Україні. На, на рахунок цього нормально. Так само харчі. Якщо ви самі готуєте, йдіть у магазин, наприклад, Lidl, там ще кудись, там можна і по п'ятдесят центів за кілограм овочі придбати в дні, коли там розпродаж. А, якщо не розпродаж, то це євро двадцять десь в середньому за кілограм бараболі, моркви, капусти е, і тому подібне. В принципі, ціни ви зрозуміли, що можна тут і на двісті євро е, прохарчуватися в місяць, якщо ви самі собі будете готувати. Ось. Е, Саме складніше в Ірландії це з житлом. Якби тут не було житлової кризи, тут, напевно, було б дуже-дуже добре. Як, так як тут житлова криза, навіть маючи роботу, ти віддаєш більшу частину своїх грошей зароблених на оренду. Майте це на увазі. Тому, я ж кажу, різні варіанти потрібно розглядати. Ну все, начебто розповіла все, що знала і хотіла. Якщо будуть ще якісь додаткові запитання, задавайте в коментарях. Буду по можливості вам відповідати або знімати ще якісь відео на цю тему. Так що всім дякую, всім.